Я хочу викликати оперативно слідчу службу для того, щоб зафіксувати правопорушення зі сторони керівництва Київського інституту бізнесу і технологій.
В день закінчення вступної кампанії житомиряни приїхали до Києва вимагати у столичного вишу видати диплом. Ярослав Дубчак розповідає, навчання у житомирській філії Київського інституту бізнесу і технологій закінчив вже майже місяць тому, але ані він, ані його однокурсники досі не отримали дипломи.
Крім мене, як зазначила директриса Житомирської філії, 52 чоловіка – це тільки в Житомирській філії. Я гадаю, що їх набагато більше, враховуючи всі попередні заклади, які знаходяться на території України, це 8 закладів.
Київський інститут бізнесу і технологій – приватний навчальний заклад. Вартість навчання у житомирській філії наразі складає майже 7 тисяч гривень. Батько студента розповідає, термін дії контракту закінчився ще 30 червня, але своїх зобов'язань навчальний заклад не дотримався й досі. 3 тижні вони безрезультатно вимагали у керівника житомирської філії видати диплом та внести його до відповідної електронної бази. Батько абітурієнта обурюється через бездіяльність керівництва, його син може пропустити вступну кампанію і втратити цілий рік, тож приїхав у Київ до директора інституту.
В 17 годин всі приймальні комісії зупиняють свою роботу по прийому документів, а на даний час ми залишились без диплома, фактично самого оригінала, без внесення відповідних змін по виключенню нас зі списків навчального закладу, тобто від 30 червня по 24 липня ми ще значимося в списках цього навчального закладу.
Більше 3 годин житомиряни чекали директора, але вона так і не з'явилася. Юрист, яка була на робочому місці, навіть у присутності правоохоронців відмовлялася зателефонувати своїй начальниці або дати їй номер телефону. Через 5 годин очікування працівники вишу повідомили, що усі необхідні операції у електронній базі виконано і Ярослав може подати документи на подальше навчання. Диплом пообіцяли віддати наступного тижня.
Все, ми так домовились, да? І поліцію ми відпускаємо, да?
Житомиряни встигли до приймальної комісії за лічені хвилини до закриття і зрештою встигли подати документи на бажаний факультет. Перший проректор Житомирського державного технологічного університету розповідає, цей випадок не перший у цьогорічній вступній кампанії, але зазвичай подібні проблеми вирішувалися за кілька днів. Оксана Олійник також додає, деякі виші можуть затримувати видачу дипломів з метою утримання студентів у своїх закладах.
Фактично є ймовірність, що вищі навчальні заклади можуть затримувати для того, щоб не відпустити, да, певного студента. І це якби порушує права його як людини. Я проводжу наш приклад, що да, звичайно, ми хочемо, щоб наші ж бакалаври пішли б навчатися до нас в магістратуру. Але ми не створюємо штучних бар'єрів, да, не затримуємо видачу дипломів, ми їх видаємо, і ми вважаємо, що вони, як люди, які пишаються навчальним закладом, мають сюди прийти. Якщо ні, вони йдуть в інше. Але штучних бар'єрів створювати не можна.
Своїм успіхом батько та син завдячують власній наполегливості, радять усім іншим не опускати руки і відстоювати свої права.